Ну і давайте, дорогі хлопці, по 120. Трактор 1204 ДТЗ-шка, дизельний чотирьохциліндровий двигун, 4765 об'єм двигуна, номінальна потужність двигуна 120 кінських сил, повітряний фільтр, високий повітрянозабірник, циклон із крильчаткою, два паперові фільтрувальні елементи, механічний вакуумний індикатор забрудненості і клапан видалення конденсату. Підігрів повітря в впускному колекторі також присутня, тобто є електрична спіраль розжарювання. Механічна шестеренчата коробка, до неї перейдемо пізніше, 24 на 24. Муфта зчеплення, двохступенева, дводискова, суха, кулачкова, з механічним приводом від педалі на хід та від важеля на ВВП. Гідрооб'ємне керування кермом є в нього і основні характеристики: номінальне тягове зусилля, навіть скажу, 23 в кілоньютонів, габаритні розміри: довжина 4,5 метри, ширина 2 метри і висота 2 метри 850. Експлуатаційна маса 4860 кг, розмір передніх шин у нього 11,2 на 28 і задніх 16,9 на 34. Колісна база 2,2, 2200, а і колія передніх коліс регулюється за рахунок зйомного диску. У нас вона йде на 1,60 м, 1,70 м і 1,80 м. Колія задніх коліс зазначена, розбірний диск, дуже легкий доступ, 1450, 1530, 1730 і 1810. Агротехнічний просвіт 560, кліренс 470, додаткові передні задні вантажі також є, їх зазначили. 165 літрів об'єм паливного баку. Навісна система універсальна трьохточечна, зовнішні двоходові гідроциліндри. Номінальна максимальна навісна, номінальна максимальна вантажопідйомність навіски 2390 кг. Вал відбору потужності 700 і 1200. Ну, три пари гідровиходів, компресор пневматичний поршневий з ресівером, клапаном скидання тиску, вмикається компресор. Два пневмовиходи для гальм причепа для підключення навісного обладнання. Ось вони тут розташовані. Отак от більш ближче вам все покажу. І, звичайно, перейдемо до кабіни. Кабінка у нас дуже цікава, на відміну від всіх тракторів, зразу можна навіть назвати скаути і кати. Реально це інший рівень. Рівень Ловола, панель приладів електронна із світловими індикаторами та виводом всієї необхідної інформації прямо вам на Приборну панель, отак от вона виглядає, показує кілометраж навіть, скільки кілометрів за годину рухається. Вона скляна кабіна, закрита скляна кабіна з оглядом на 360. Тут уже є у нас камера заднього виду. Панель приладів, я так по ній сказав. Пластикові передні крила, є магнітола, є кондиціонер, є опалення. Звуковий сигнал, аварійна сигналізація, освітлення кабіни, проблисковий маячок і передній склоочисник є, і <clears throat> задній склоочисника нема. От, 4 плаваючих режима. Нагадую, 24 плюс 24 у нас перемикання передач, ручний газ, реверс на рульовій частині розташований. Отак от звір працює на 120 кінських сил. Будь ласка, зверніть вашу увагу. Зараз він включений. До речі, йде в комплекті додаткові фільтра і от таке царське крісло для оператора. От така от у нас розмір по кабіні для водія достатній. І, до речі, фільтр салону також є. Обдув 360, люк і захисна шторочка. Приємного обробітку землі, до речі, хлопці, рекомендую трактор ДТЗ 1204.